Родини полеглих героїв вкотре зібрали гостинці й подарунки для захисників і захисниць, які проходять лікування і реабілітацію у шпиталі. Прийшла із мамою і Соломійка.
Мій дядя загинув, я хочу вшанувати інших.
Дівчинка веде нас до машини та показує пакуночки із гостинцями і листівками.
Ми е, написали тут "Дякуємо вам за захист", щоб їм було радісно.
Разом із Соломійкою прийшли підтримати захисників і інші дітки, які від імені усіх приготували сказати особливі слова.
Дякую за захист.
Це те тепло і добро, яке ми можемо дати ті, хто втратив найрідніших. Тому що е, увага, шана і підтримка людини, вона має велику силу. Адже навіть котику приємне добре слово. Тому ми приготували оці подарунки цитрусові, вафлі, е- також ці набори, які показувала Соломія, гігієну, для того, щоб кожен із них відчув, що них пам'ятають, їх шанують, і їхня душа і серце було відкрито, а Бог давав їм сили захищати Україну і нас, українців.
Окрім подарункових наборів та фруктів, родини полеглих героїв презентували лікувальному закладу іще один дарунок.
І ви потребуєте підтримки суспільства. І тому оця група людей, нас достатньо багато, сьогодні прийшли ті, хто зміг відпросити з школи і хто не на роботі. Але в нас в Бердичеві більше двохсот п'ятдесяти чоловік загиблих, і ці родини, вони приймають участь у цих заходах. Тому також ми сьогодні хочемо передати і принтер на шпиталь. Принтер, який допоможе у, то, в організаційній роботі.
Від щирого серця е, слова подяки за ту увагу, що, незважаючи на такі важкі обставини, що ви приділяєте нашому шпиталю, нашій роботі і саме головне тим хлопцям, які у нас проходять лікування, яких ми тут восстанавливаємо і заради яких ми фактично тут і працюємо. Даний принтер був придбаний родинами загиблих саме для роботи для психологів. Для їх роботи це потрібно психологічної реабілітації. У них є потреба саме в кольоровому принтері, щоб можна було роздруківки робити і для проходження і тестів, і всяких е- інтервізій різного роду, скажімо так. То я е, хочу ще раз зауважити і подякувати саме за таку увагу до нашого шпиталя, до нашої роботи. А психологи, я так думаю, будуть задоволені.
Да, ми дуже вдячні за таку допомогу, тому що це дійсно той інтер... інвентар, якого ми давно очікували, і він нам дуже необхідний.
Дякуємо вам за захист.
Дякую.
Діти разом із дорослими відвідали пацієнтів кількох відділень, у тому числі і реабілітаційного.
Данік, я хочу. Я хочу обійняти просто. Не треба обіймати. Хай на вашому шляху зустрічаються лише хороші люди, які дарують милосердя, доброту, справедливість.
Дякую.
Шана вам!
Дякуємо велике. Спасибо вам, що піддержуєте, що приходите, навідуєте військових. Велика шана теж вам. Так що спасибо. Все буде Україна.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.